У стінах обласної філармонії благодійний фонд «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви відзначив своє 20-ліття. Впродовж років плідної праці організації тисячі нужденних жителів міста отримали всі види допомог – матеріальну, соціальну, психологічну. У Хмельницькому благодійний фонд створили, перейнявши досвід колег з інших міст.
Бачачи досвід деяких інших, там в Тернополі, наприклад, я був, дивився, там він ще скоріше було. І я побачив, що Карітас – це саме оця рука церкви, яка допомагає тому, про що ми говоримо. Працюємо, служимо, молимось, особливо в цей час, коли є виклики війни.
Благодійний фонд знаний багатьма успішними проєктами та спрямовує свою діяльність на усі категорії населення. З початку Великої війни активно допомагають і переселенцям, які перебувають на Хмельниччині.
Була потреба в тому, щоб готувати гарячі обіди для переселенців на сьогоднішній день. І ось я тим зараз займаюся. До 300 обідів виготовляємо ми щоденно, так, і на вивіз доставляємо також тим людям, які сьогодні на діалізі, є такі, що не пересуваються. Також доставка йде на місця їхнього проживання.
Завдяки одному із реалізованих проєктів «Карітасу» реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні понад 20 тисяч внутрішньопереміщених осіб отримали допомогу, адже рятуючись, приїжджали без найнеобхіднішого.
Проект розпочався з першого дня війни, 24 лютого. Ми допомагаємо як продуктами харчування, як засобами гігієни. Ми облаштовуємо зараз їм комфорт перебування під час зими, тобто закупляємо дрова там, де є пічне опалення, надаємо гранти на оренду житла, надаємо гроші за роботу.
Іншим не менш важливим проєктом, який існує з 2016 року у Хмельницькому, стало соціальне таксі, у рамках якого маломобільним людям допомагають відвідувати заклади охорони здоров'я, державні та комунальні установи. Працівники «Карітасу» запевняють, попереду ще більше нових важливих проєктів.